Я був готовий зустрітись з Богом. Він вибрав, не я. Він поставив, не я. І серце моє плаче і кричить. І в той же час мир в ньому, що Бог з нами. Бо знаю силу я Його і бачив, як може Він вулкани всі збудити в один час. Поллються і взірвуться. І страх наступить, попіл. Попелу буде так багато, що кожний собі хреста на чолі намалювати зможе. Ще й посипати собі на голову, а може в попіл стане сам. Від того вулкану, від тої магми. А ще Бог каже, підніме бурю таку, що танки будуть підніматись ввись, страх буде по всій землі такий. Він може. А ріки будуть висушені, щоб нарешті було зрозуміло, як спраглим бути нам. Чи готовий ти почути глас Христа? Впізнати, що то Він? Розбирайся сам. Я лиш той, хто має говорити те, що мені Бог кладе у серце, чую. Він підніме все, Він сотрясе землею так, що поглинати буде та земля не тільки села, а й міста. І мільйони тих людей підуть під землю живцем. Вже було в нього так. Невже чекаєте? Чекайте, це буде. Останні дні грядуть. І коли Йоанн Хреститель прийшов сказати першим і конкретно, що йде Христос, то кожному із нас дано віщати, що Він іде удруге.